Я розділив всю цю історію на декілька підрозділів, ну, тому що ми кажемо студія, і кожен бачить щось своє. Ну, наприклад, ми кажемо, що там шоу те саме Got Talent, яке робилося і на тому самому іспанському каналі, так само вимагає студії. І новини, які виходили, для яких робилося це світло, це так само студія. Тому я б розділив би, впевнено, на три такі частини. Це студійні проєкти на кшталт, починаючи від політичних ток-шоу до розважальних програм. Поділив би на чисто новинні студії, де треба світло, і, наприклад, універсальні студії. Останній такий приклад ми будували, це був канал Україна 24, коли ми на Довженко побудували велику студію, в якій у нас були там ток-шоу, змінюючи одне інше, одне на інше. І кожен раз переставляючи трошки камери, переставляючи ведучих, розставляючи крісла або іншу мебель, ми там робили різні проекти. Тому для новинних студій там вся картина зрозуміла. Виставили один раз, увімкнули, вимкнули, поставили декілька програм на початок, на кінець, питань нема. Великі ігрові, розважальні шоу, вони, як правило, робляться завжди точково. Ну, тобто відзняли якийсь пул 12-14 програм, розібрали студію, зібрали знову. Ніхто не може собі дозволити тримати декорацію в одній студії і виходити кожного тижня. Таке можуть дозволити собі тільки політичне ток-шоу, але там приблизно та сама історія. А от останній варіант, про який я вказав, коли мультистудія, так, от там ця вся історія дуже-дуже підходить, і вона вигідна тим, що часу на переставитися з одного шоу на інше, ну, зазвичай це випуск новин там 10 хвилин. І от тут треба правильний розвіз, правильна партитура розписана, оператор-постановник тільки виходить, перевіряє, замірився, все відповідає, десь там щось треба додати або прибрати, і почали працювати. Остання ітерація шоу Савіка Шустера, де в студії разом зі звичайними, ну, так званими плуговими камерами працювали камери ПТЗ.
Чому вони використовувалися? Тому що вони стояли якраз серед глядачів, вони займали мінімум місця, вони були так приховані, що не звертали на себе увагу, коли там показували глядачів, які хлопали. Чи виконували вони свої задачі? Так. Чи виконували вони свої задачі на 100%? Ні. Ну, певно, 90%, 80-90% свого вони відпрацьовували. Чому? Тому що іноді, коли там не так стане спікер, були проблемки з кадровкою. Повертаючись до тих кейсів, які ви розповідали, ну, церкви – це, мабуть, такий сегмент мені зовсім невідомий, хоча я знаю, що до ковіду це була досить популярна історія, коли там деякі церкви могли собі дозволити замовити ПТС і відзнімати свої церковні богослужіння. От, тому, намагаючись якось масштабувати на Україну, я б сказав би, що цей кейс міг би спрацювати, певно, в спорті. У мене діти свого часу займалися плаванням, і я пам'ятаю, що Харків і Дніпро були на першому місці, тому що вони завжди могли поставити 4 камери в басейні і показати змагання. Я міг спостерігати, як мої діти плавають на змаганнях, бо була трансляція. І якщо це буде якийсь спортивний майданчик тих спортивних, тих видів спорту, наприклад, баскетбол, волейбол, то чому б ні? Ця історія поставили один раз, є режисер, який перемикає камери, є один або два оператори, які керують цими камерами, і всі отримують трансляцію, хто хоче. Чи є в цьому майбутнє? Мені здається, так, є, тому що ми дуже сподіваємося, що війна закінчиться і у нас розпочнеться нормальне життя, а раз розпочнеться нормальне життя, розпочнеться політична активність, яка в свого часу там була дуже великою до війни. Тобто дуже багато невеликих каналів будуть будувати невеликі майданчики для дискусій. І от тут ця вся історія, а разом з попереднім кейсом, з світлом, коли ти можеш залити рівномірно весь майданчик, вона буде дуже-дуже гарно працювати. Можливо, до цього ще звернуться в майбутньому блогери. Я знаю, що в Києві існує декілька майданчиків, так звані студії розділені на секції. В кожній секції пишеться свій блог. Всі вони працюють, як правило, з фотоапаратами. Можливо, вони з часом перейдуть і на ПТЗ.
Здається, компанія Film.ua купила роботизовану систему, яка дозволяла прям до кадру все робити, але, на жаль, у нас вона не дуже була востребована. Пік цієї системи прийшов на один з сезонів, здається, «Танцюють всі» каналу СТБ, коли там зробили дуже багато заставок, перебивок, і ця вся історія була просто шикарна в візуальному ряді. Але останні роботизовані системи, які з'явилися, мені здається, будуть дуже востребувані в інформаційному мовленні. Тобто, якщо у нас є невелика студія, у нас є один ведучий, у нас є два ведучих, які там, як завжди, драматично заходять в студію з папірцями, сідають, камери їх супроводжують зверху, опускаючись на низ, потім вони там розгортаються і починають говорити вже в суфлер. І так само кінець, коли вони збирають листочки і розходяться, і камери розлітаються, мені здається, ця історія буде дуже востребована і там буде гарно працювати. Свого часу ми з паном Миколою Картягою відзняли енну кількість, дуже велику кількість всіляких концертів, і ми з ним завжди ходили по майданчику і мріяли, от якби можна було поставити маленькі камери навколо барабанщика, от якби можна було поставити маленькі камери поруч з клавішами, щоб всю цю картинку додати в концерт, в музичний відеоряд, і в той же час не побачити оператора з камерою, який залазить в ці клавіші, в цей барабан на загальному плані, як тільки переходиш від одного плану до іншого. Тому мені здається, що Sony FR7 – це найкращий вибір для отаких от речей. І можна її поставити де завгодно і як завгодно, і це буде, ну, дуже суперова картинка. Тому що там, ну, майже всі останні концерти, це завжди там хочуть 4К, треба, щоб це було дуже якісно, щоб кіношна картинка і так далі, і так далі, і так далі. Стосовно ж Sony AM7, я думаю, це буде дуже якісне використання в студійних новинних студіях. Коли у нас є невеличка студія, де, наприклад, є стіл, за яким сидить ведучий, він розповідає новості, а тут же поруч є майданчик, де той самий ведучий або інший ведучий стоїть в повний зріст, і він розповідає, наприклад, про погоду. Тобто переход від однієї локації до іншої, автоматизовані системи можуть зробити, і роботизовані, те, що ми обговорювали в минулому кейсі. І якраз от використання камер з автоматичним Кадруванням, а плюс і ще й трекінг дозволить і додану реальність дати. Ну, тобто показати там, не знаю, завірюху, яка буде в студії кружляти, або просто там невеличка тучка, яка буде зверху поливати ведучого. Все буде, звичайно, залежати від того, яку студію будемо будувати. Ми будемо будувати інформаційну студію, велику, таким чином, щоб можна було там про новини, там про новини спорту, там про погоду, там про культурологію поговорити, а в цьому куточку зробити ранковий слот. Це одна історія. Якщо ми будуємо ток-шоу, яке буде весь час стояти в цій декорації, це буде інша історія. Якщо ми просто побудуємо декорацію під квіз-шоу, це буде третій варіант. І під кожний треба своє рішення.